Без розмов, а конкретними діями. Зеленський з трибуни Радбезу ООН закликав світ примусити Росію до миру. Зняти всі обмеження на використання західної зброї. Українсько-польська парламентська асамблея закликала міжнародних партнерів дозволити бити вглиб Росії. Без черг та хабарів. Народні депутати планують дозволити розмитнення авто в Дії. Війну в Україні неможливо зупинити переговорами. Вона має бути завершена, а не заморожена. Про це заявив президент України Володимир Зеленський на засіданні Ради безпеки ООН. Російський диктатор порушив практично всі існуючі міжнародні норми і правила, і сам він не зупиниться, наголосив Зеленський і додав, що Росія може бути тільки примушена до миру.
Our cooperation with nations of the world who value life as we do, our territorial integrity, our sovereignty, independence.
Президент наголосив, що війна може закінчитися лише за запропонованою Україною формулою миру.
Thank you so much.
Вона ґрунтується на статуті ООН та передбачає, зокрема, виведення російських військ з території суверенної країни та повернення до кордонів 1991 року.
Thank you so much, Your Excellencies. One day in this hall, it will surely be said that Russia's war against Ukraine has ended, not frozen. One day in this hall, it will surely be said that Russia's war against Ukraine has ended, not frozen, not paused, not forgotten, truly ended.
Одного дня в цьому залі неодмінно скажуть, що війна Росії проти України завершена, і це станеться не тому, що хтось втомився від війни, не тому, що хтось щось виторгував у Путіна. Війна Росії проти України завершиться тому, що запрацює статут ООН.
And this will happen not because someone got tired of the war, not because someone traded something with Putin.
Він має запрацювати. Ми знаємо, що дехто в світі хоче говорити з Путіним.
Russia's war against Ukraine will end because the UN Charter will work.
Але що саме вони можуть від нього почути? Що він засмучений, бо ми реалізуємо своє право захищати наших людей, або що він хоче продовжувати війну і терор.
It must work. Our Ukrainian right to self-defense must prevail. Our cooperation with nations and helping Putin steal our land from our people.
Також президент заявив, що російські окупанти можуть спробувати атакувати українські атомні електростанції цієї осені, зробивши їх своїми мішенями, аби у холод залишити українців без світла і тепла.
Для України дуже важливе, з одного боку, це військова допомога, але й гарантії безпеки. Звичайно, найкраще – це вступ до НАТО, і це наша, ну, безальтернативна таке прагнення, яке записане в Конституції. Але в будь-якому випадку безпекові гарантії для України мають бути, щоб війна не повторилася.
Ми явно не зможемо це забезпечити самі. Тому необхідний Захід, необхідний тиск на власне Росію, активніша позиція МАГАТЕ та інших гравців критично необхідна.
Ми очікуємо конкретних кроків, як то потужного політичного тиску на Росію з чітким зазначенням, які наслідки матимуть спроби таких атак. Ми очікуємо від партнерів як додаткових систем протиповітряної оборони для України, так і врешті-решт зняття абсолютно невиправданих обмежень на використання зброї партнерів на удари вглиб Росії.
Зняти всі обмеження на використання зброї, яку надали Україні союзники. Парламентська асамблея України та Польщі схвалила спільну декларацію, де закликала міжнародних партнерів дозволити Україні використовувати західну зброю відповідно до норм і принципів міжнародного права. В декларації сторони засудили незаконну агресивну війну РФ проти нашої країни та визнали невід'ємне право України на самооборону, яке гарантує 51 стаття Статуту ООН як фундаментальне право для відновлення суверенітету та територіальної цілісності кожної незалежної держави. Учасники асамблеї також наголосили на необхідності притягнення до відповідальності винних у скоєнні воєнних злочинів та засудили викрадення українських дітей. У документі підкреслюється, що Польща підтримує формулу миру президента Зеленського як єдину надійну основу для мирних переговорів. А також наголошується, що членство в ЄС та НАТО має вирішальне значення для майбутнього України.
Це свідчення того, наскільки близькі наші країни, наскільки ми партнери. В умовах повномасштабної російської агресії Україна і Польща стикаються з багатьма серйозними викликами, на які маємо шукати спільні відповіді. Наше ключове завдання – не дозволити будь-якими спробами розхитати добрі українсько-польські стосунки в економіці, в питаннях вступу України в ЄС і НАТО, безпековій чи будь-якій іншій сфері.
Сьогодні виробляються нові заходи щодо підтримки українців, які тимчасово знаходяться в Польщі, навчання дітей в польських школах, збереження вивчення української мови, також багато соціальних проєктів і, звичайно, енергетична безпека.
Ми також піднімали ряд проблемних питань, які є в наших взаємостосунках із Республікою Польща. Я, зокрема, наголошував на необхідності вироблення механізму запобіжників щодо унеможливлення труднощів наших процесів добросусідства, які були в недалекому минулому. Це стосується як історичної пам'яті, увічнення пам'яті жертв воєн і політичних репресій, так і проблемних питань, такі як аграрна криза, продовольча криза і так далі.
На Україну чекає непроста зима, але ситуація не буде катастрофічною, кажуть енергетики. Втім, готуються до непрогнозованих варіантів, адже в країні війна. Особлива увага прифронтовим населеним пунктам та тим громадам, які потерпають від постійних ударів ворога. Аби взимку в оселях українців було світло і тепло, зокрема, Європейський Союз виділив на підтримку нашої енергетики додаткові 160 мільйонів євро. Більшість суми – це відсотки від заморожених російських активів у Європі.
Додаткове великогабаритне обладнання для енергосектору обіцяють придбати за допомоги ООН. За словами народного депутата Євгена Пивоварова, наразі готовність об'єктів теплопостачання до опалювального періоду складає 82%.
До роботи підготовлено майже 17 тисяч котелень та 4700 центральних теплових пунктів. Поповнюються запаси вугілля, а станом на сьогодні це вже 70% від запланованого, та запаси рідкого палива, заготовлюються дрова та пелети. Завдяки нашим партнерам Харківщина та інші прифронтові населені пункти України мають бути з теплом.
Містобудівний кадастр в Україні запрацює в рамках експериментального проєкту. У серпні уряд ухвалив відповідне рішення про створення єдиного електронного вікна, що пришвидшить роботу на місцях з відновлення територій та підвищить прозорість містобудівних процесів для громадян. На думку голови парламентського комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування Олени Шуляк, запуск містобудівного кадастру державного рівня дозволить синхронізувати між собою різні територіальні проєкти. Йдеться про генеральні плани населених пунктів, комплексні плани розвитку громад та детальні плани територій. Публічний доступ до такої містобудівної документації, за словами парламентарки, дасть можливість уникнути хаотичного розвитку міст і сіл та мінімізує корупційні ризики. Водночас на період воєнного стану діятиме низка обмежень щодо оприлюднення деякої інформації. Шуляк стверджує, що запуск містобудівного кадастру важливий сьогодні також і для прискорення будівельних процедур в умовах відновлення України.
Коли цей містобудівний кадастр буде заповнений актуальною сучасною інформацією, це буде також впливати дуже позитивно на спрощення будівельних процедур, тому що можна буде автоматично робити відповідні ітерації для того, щоб, наприклад, отримати містобудівні умови та обмеження. Це з одного боку надасть і спрощення процедур для будівельного бізнесу, з іншого боку дасть можливість і громаді, і всім зацікавленим сторонам бачити всю актуальну інформацію.
Розмитнення авто через портал «Дія» – один з найбільш довгоочікуваних сервісів, який зробить процес прозорим та швидким. Анонсована урядом і попередньо погоджена парламентом процедура передбачає усунення людського фактору з процесу, а відповідно уникнення корупційної складової розмитнення. Щороку через непрозоре розмитнення автівок Україна втрачає до 150 мільйонів доларів, підрахували у профільному парламентському комітеті. Мовляв, дотепер митники на власний розсуд встановлюють ціну, за яку було придбане авто, а відповідно суму, від якої нараховуються податки у вигляді митного збору. Після ухвалення відповідного законопроєкту митна вартість автівки буде розраховуватися автоматично. Для цього використовуватимуть лише сталі характеристики транспортного засобу. Інформація про вартість буде перевірятись у базі даних. А весь процес розмитнення та оформлення ввізних декларацій буде онлайн та триватиме не більше години. Така цифровізація значно спростить процеси розмитнення та допоможе детінізувати роботу цього органу, каже народний депутат Олександр Ковальчук.
Відповідний законопроєкт парламентарі планують розглянути вже в жовтні.
Ми хочемо, аби цей процес, процес розмитнення автомобілів, був максимально прозорим, сучасним, швидким і зручним. Для нас, як для парламентарів, важливо те, що більше грошей буде надходити до бюджету, адже боротьба з тіньовими схемами припиниться. Це надзвичайно важливо, особливо напередодні прийняття рішення і ухвалення бюджету України, як всі ми розуміємо, більше грошей нам потрібно для Збройних сил України.
Аби підтримати українських аграріїв, Верховна Рада працює над новими грантовими кредитними програмами. Вони стосуватимуться дорогих ресурсів, техніки та обладнання для переробки. Народний депутат Дмитро Соломчук переконаний, що необхідно започаткувати практику надавати грантову та фінансову допомогу ще й національним науково-дослідним господарствам, адже це сприятиме оновленню українських сортів. У свою чергу уряд веде перемовини з партнерами для завезення наступного року нових сортів продуктів, зокрема картоплі. А якщо говорити про діючу підтримку, то держава вже допомагає малим фермерським господарствам, виплачуючи субсидію за землю і поголів'я худоби.
Державна політика по підтримці аграріїв дуже важлива, як грантова, так і по державній підтримці. Тому що за останні 2 роки ми вже бачимо, наскільки збільшилось садівництво, ягідництво у малих домогосподарствах, малих фермерів, наскільки збільшились тепличні господарства саме у малих землевласників. А це внутрішній продукт, це заміна імпорту.